Петриківський розпис у трьох поколіннях. Галерея «Соборна» презентувала виставку родинного петриківського розпису. Вона об'єднала твори української майстрині декоративного розпису Марфи Тимченко, її доньки Олени Скицюк та онуки Olena Kulyk. Детальніше про виставку дивіться у сюжеті Вікторії Левченко.
Марфа Тимченко присвятила свою творчість славетному петриківському розпису. Це орнаментальне мистецтво її рідного села Петриківки, що на Дніпропетровщині. Упродовж свого життя вона створила сотні квіткових і сюжетних композицій на папері, картоні, порцеляні та полотні, спільною рисою яких є витонченість малюнка, відчуття ритму та композиційна довершеність. У той же час Марфа Ксенофонтівна доповнила петриківський розпис власним сприйняттям світу, що виражає характер автора у кожній її роботі.
Вона знайшла свій абсолютно хід оригінальний, вона знайшла нові якісь ефекти і в кольорі, і в деталях, і в композиціях, і розвинула його настільки, що він, я ж кажу, що він є абсолютно унікальним видовищем, явищем в світовій культурі.
Творчістю своєї матері та її новаторством художниця Олена Скицюк щиро захоплюється не лише як родичка, але й як митець. З-поміж усіх робіт матері пані Олена найбільше полюбляє Мадонну.
У мами дуже багато робіт на тему материнства. Вона дуже добра така людина була. Мені здається, що ця робота, вона є якби квінтесенцією всіх тих образів, створених нею на цю тематику.
Пані Олена, натхненна прикладом своїх батьків, а батько займався монументальним петриківським розписом, теж стала художницею. Раніше у родині були дві майстерні, але зараз утримувати приміщення не по кишені. Тож Олена Скицюк сподівається, що за державної підтримки вдасться створити у Києві музей петриківського розпису.
На жаль, майстерню оплачувати нереально, прийдеться її здавати. Але ми сподіваємось, що держава якось відгукнеться на ці речі, бо вони абсолютно надзвичайні, оригінальні, такого в світі ніде нема.
У рамках відкриття виставки відбувся майстер-клас петриківського розпису від лауреата премії імені Катерини Білокур та Сергія Колоса, доньки Марфи Тимченко Олени Скицюк. Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Андрій Сидорченко. Новини культури.